Легких стартів та швидких фінішів. 9 січня у Сумах відбулась церемонія підняття олімпійського прапора. Пов'язана ця подія з відкриттям перших юнацьких Олімпійських ігор, які стартують 13 січня у австрійському Інсбруку. Адже у складі збірної України на цих змаганнях виступатимуть троє сумчан.
Почесну місію підняття олімпійського прапора виконали голова обласного відділення НОК, срібна призерка Олімпіади 1998 року з біатлону Олена Петрова та учасник Олімпіади 1994 року лижник Олександр Ушкаленко. Так, власне, нашим олімпійцям, які поїдуть до австрійського Інсбруку на першу в історії Олімпіаду для спортсменів віком від 14 до 18 років, бажають перемог і підтримують спортивно-бойовий дух.
От нашей области попало три олимпийца. Два биатлониста – это Игнатьев Дмитрий, Журавок Юлия и мальчик лыжной гонки Красовский Алексей. И эти соревнования будут проходить вот буквально 13 числа.
Сумщина перемогами своїх спортсменів славиться, тож на молодь сподівається, а колишніх олімпійців шанує. Наприклад, цінними подарунками відзначили справжніх зірок великого спорту, учасників і призерів Олімпійських ігор попередніх років Олександра Ушкаленка, Тетяну Завали-Антипенко, Оксану Яковлєву, Геннадія Нікона, Володимира Ольшанського. Вони є гідним прикладом для молодої генерації сумських олімпійців. Аби на міжнародному спортивному Олімпі зірки із Сумщини з'являлися частіше, місцева влада обіцяє створити всі умови для розвитку спорту в області.
У планах влади і відкриття футбольних полів, і Олімпійського центру з біатлону, і тенісних кортів, і дитячих юнацьких спортивних шкіл, що ми вже і зробили. І тому, я думаю, це найважливіше завдання, яке ми ставимо перед собою, ми в найближчий час виконаємо.
Завдання ж для юних спортсменів – гідно готуватися до майбутніх стартів. Та окрім фізичної підготовки, не забувати про інтелект. Першу перевірку спортивною вікториною юні вихованці сумських ДЮСШ пройшли успішно. Як результат – призи від обласного відділення НОК України. На горизонті ж більш серйозні випробування і більш вагомі спортивні трофеї. Олексій Усенко, Андрій Геращенко, обласне державне телебачення.